Ворог обстріляв біля 15 населених пунктів. Знову Харківський район, північ нашої території, знову Чугуївський район, місто Вовчанськ і ті населені пункти, які знаходяться ближче до державного кордону. Знову Куп'янський район, місто Куп'янськ було обстріляно із артилерії, одна людина отримала поранення. Ну і ті населені пункти, знову ж таки, де ведуться активні бойові дії, чи прифронтова територія так само знаходиться постійно під вогнем. Так, дійсно, наші воїни відбили біля 13 ворожих атак. Інтенсивність наступальних дій по цьому напрямку знову відновилася від ворога. Два напрямки у нас такі досить серйозні, це, відповідно, Синьківка і, звичайно, Табаївка. Тобто це інший напрямок, там, відповідно, трохи південніше від міста Куп'янська, який теж досить важкий, однак повністю контрольований нашими збройними силами.
Пане Олеже, цього тижня Харківщина зазнала кілька дуже потужних обстрілів. Скажіть нам, будь ласка, як багато за цей тиждень окупанти пошкодили цивільну інфраструктуру?
Ну, ви знаєте, якщо брати там, в принципі, за цей місяць, то, на жаль, 21 людина загинула у нас, в тому числі там маленька дівчинка. Крім того, близько 180 людей отримали поранення, з них 20 – це діти. Якщо брати житлова інфраструктура, то пошкоджено біля 250 будинків наразі. Ступінь, відповідно, руйнувань досить, тобто різний. Є ті житлові, тобто будинки, які зараз мають проходити експертизу, в принципі, на можливість їх відновлення. Є ті будинки, які мають незначні ушкодження, однак роботи досить велика кількість. Кожен будинок має бути обстежений перед тим, як дозволити людям повертатись фактично до своїх безпосередньо квартир. Внаслідок ворожих обстрілів було знеструмлено біля 12 тисяч абонентів по місту Харкову. Наразі вся електроенергія вже відновлена. Щодо газопостачання так само відновлено. Щодо теплопостачання наразі ще під питанням один житловий будинок. Однак все одно, я думаю, що найближчим часом тепло буде відповідно подано. Тому ми намагаємося оперативно з нашими підрозділами ДСНС, з нашими комунальними службами міста відновлювати, тобто повністю цю шкоду, яка була завдана такими ракетними ударами. Однак, звичайно, руйнування досить важкі. І це не лише і житлові будинки, це і історична, звичайно, пам'ятка там, ну, тобто нашого міста. Днями 23 числа була зруйнована там Академія правових наук України, яка мала дислокацію саме у місті Харкові. Тому, звичайно, працюємо і перш за все завдання усунути там аварійність, щоб людям ніщо не загрожувало внаслідок таких масштабних руйнувань.
Пане Олеже, Росія найближчими тижнями може спробувати атакувати Харківську область. Таку інформацію оприлюднила розвідка Естонії. Яка ваша думка стосовно цього? Можете підтвердити або навпаки спростувати цю інформацію?
Ну, дивіться, цю інформацію не можу ані підтвердити, ані спростувати. Справа в тому, що ми маємо бути готовими 24/7 для того, щоб, звичайно, Росія може проводити певні наступальні дії по будь-якому із напрямків. Це і північ, і північно-східний Вовчанський напрямок, це і, звичайно, східний напрямок, де вона фактично вже реалізовує такі плани. І тут ми маємо разом із нашими військовими і працювати над підвищенням обороноздатності, над фортифікаційними спорудами, щоб наші збройні сили були максимально ефективними на полі бою. І тут ми працюємо, знову ж таки, фактично цілодобово і слідкуємо за тими військами, які можуть бути проти нас і на півночі, це Білгородський напрямок, і на Вовчанському напрямку, і на Куп'янському напрямку в тому числі, щоб вчасно реагувати на такі загрози і, звичайно, вживати оперативно необхідних, тобто заходів.
З огляду от на ці загрози, яка ситуація з обов'язковою евакуацією людей з прифронтових населених пунктів? Скільки там ще може залишатися дітей і чи вдається вивозити людей?
Якщо брати Куп'янський напрямок, то фактично з часу, коли ми оголосили обов'язкову евакуацію ще з 27 населених пунктів двох громад, ми вивезли 200 людей звідти, з них 25 – це сім'ї із дітьми. Звичайно, що будемо працювати на тому, щоб пришвидшити темпи евакуації. По цим населеним пунктам залишається ще приблизно 3 тисячі людей, враховуючи те, що обстріли ведуться по цивільним населеним пунктам, по житловим будинкам тощо, звичайно, що будемо закликати людей для виїзду з цих безпосередньо територій задля їх безпосередньо безпеки. Ну і, звичайно, нагадую принагідно, що у нас працює телефон гарячої лінії, і туди можуть звертатися всі люди, як мешканці міста Харкова, так і області, яким потрібна або евакуація, або тимчасове помешкання для проживання, оскільки житлова інфраструктура може бути пошкоджена.
Пане Олеже, а чи розглядаєте варіант збільшення переліку населених пунктів, звідки от доведеться провести евакуацію? Тому що, як ви зазначили, окупанти почали бити ще більше по житловому сектору.
Наші дії тут будуть абсолютно послідовні в залежності від тієї військової обстановки, яку ми будемо мати, зокрема на Куп'янському чи Вовчанському напрямку. Ми будемо вже приймати рішення щодо можливої обов'язкової евакуації вже в примусовий спосіб, по в тому числі цим населеним пунктам. І перш за все, звичайно, акцентувати будемо увагу на сім'ї там, де проживають діти. Ну і так само по іншим населеним пунктам, по іншим напрямкам, в залежності від тих загроз, які, можливо, будуть тобто мати місце.
А яка гуманітарна ситуація от в цих прикордонних населених пунктах? Тому що ми дуже багато бачимо, що коли привозять навіть гуманітарні вантажі ворог намагається бити по скупченню людей для того, щоб збільшити кількість загиблих?
Це і одна із причин фактично об'явлення було обов'язкової евакуації, тому що по ряду населених пунктів, які знаходяться на прикордонні, немає електропостачання. Таких у нас там біля 60 населених пунктів, це біля 16 тисяч абонентів. Це в тому числі і ускладнення логістики щодо доставки ліків, щодо доставки продуктів харчування тощо. І дійсно для того, щоб не наражати відповідно комунальні служби, відповідно там електриків наших чи там банально водіїв автомобілів, які везуть або продукти харчування, або працівників аптек, да, тому що йдуть там постійні обстріли, тобто ворог прицільно б'є саме по цим, так би мовити, цілям, то звичайно, що ми і закликаємо людей евакуйовуватися з цих населених пунктів, тому що забезпечити там життєдіяльність досить важко.